Дотримання основних правил безпеки – це запорука збереження життя на війні, переконує герой нашого наступного сюжету. Патрульний поліціянт на фронті став оператором дронів, отримав позивний «Рембо». Що найбільше шокувало воїна під час виконання першого бойового завдання? Та чому спокійні дні на передовій Рембо називає жахливими? Він розповів про це Анастасії Пелешок.
Щойно звільнений від окупантів Ірпінь, понівечений, весь у вогні. Таким його побачив патрульний з позивним «Рембо». Це було перше враження від повномасштабної війни, і воно приголомшило.
Люди жили в підвалах під'їздів. Окупанти їх туди зганяли всіх, кого вони <clears throat> на той час зустрічали, бачили. Вони там своїми методами їх там перевіряли, роздівали, дивилися якісь татуювання. Ну, це все їхнє. Когось вбивали прямо біля їхніх будинків, прямо біля під'їздів.
А ще захисник уже тоді зрозумів – чесної війни ворог не вестиме. Відходячи з Київщини, росіяни лишали після себе небезпечні гостинці.
В Гостомелі під аеропортом ми побачили автомобіль з ворожими розпізнавальними знаками в полі всередині між водійськими дверима і водійським сидінням був якийсь боєприпас, тобто при відкритті дверей він би там падав і, ну, можливо, здетонував, можливо, ні. Ну, ми цього не перевірили. Ми просто повідомили саперам цю точку, цей автомобіль.
Восени 22-го поліціянт попросився на схід, там саме точилися запеклі бої.
Ми знали, що є зведений загін, ми знали, що є поліцейські, які, як каже наш головний хижак, навалюють і тримають стрій. От і ми хотіли до них. Наш командир дозволив.
Рембо відправили на Лиманський напрямок, туди, де гаряче від початку Великої війни.
І коли там, не знаю, прицеп землі в повітря підлітає, думки різні закрадуються в голові. Ми вигрузились там на пару сотень метрів просто далі. Там уже були майже підготовлені позиції, їх потрібно було далі готувати. Ми, як новачки, знали, що копати їх будемо ми. Поки ми з напарником його копали, ми за півдня, я не знаю, присіли там мільйон раз, бо постійно, ну, ти чуєш, як летить снаряд. От він свистить, Ми вже там присіли, накрилися. Він полетів десь далі в полі, розірвався, встаєш і копаєш далі.
Бахмут, Часів Яр, Горлівський напрямок, Серебрянський ліс. Рембо воював у багатьох секторах на сході України. Не раз опинявся у небезпеці. Уцілити допомогли власна обережність і дотримання простих правил безпеки.
Думки про смерть на кожному виїзді. Кожен раз, коли група сідає в машину, ми їдемо деякий час, ми можемо там слухати музику, шутити шутки, але чим ближче ми до своєї позиції, тоді вже ніхто музику не слухає, ніхто не шутить. Наступає такий момент тишини. Я завжди вірив в те, що я виживу, і мене це мине. І все для цього робив. Це той момент, коли ти приїжджаєш на позицію і чуєш, як летить снаряд, ти можеш присісти. Ти чуєш, що він летить в сторону, ти знаєш, що він летить не по тебе, але ти все рівно займаєш якусь позицію на всякий випадок.
Спокійні дні на фронті теж є, розповідає Рембо, проте наших оборонців вони геть не тішать.
Жахливий день – це коли він пройшов, ну так, в пустоту. Коли це день, який майже нічого не відбувалося. Тобто переміщення ворога, якісь мінімальні, коли ти не зробив ту роботу, яку хотів. От ти їхав для того, щоб його виявити і знищити, а бувають і такі дні, коли ти цілий день літаєш і все тихо, нічого не робиться.
Коли трапляється відпустка, насправді дуже складно перелаштуватися на мирне життя.
Так, приїжджаєш перший тиждень, може два, мовчиш, ні з ким не говориш, шукаєш собі якесь заняття. Важко думати головою, коли воно живе війною. У мене є мотоцикл, я його в подвір'ї просто розібрав до рами і мотора. Хоча він в ідеальному стані, але я вирішив посидіти біля нього, погратися там. Я його розібрав, потім подумав, навіщо я це зробив.
Та попри війну, яка вже, схоже, тече у жилах, Рембо понад усе мріє про перемогу. А доки тривають бої, він знову і знову вирушатиме на схід, щоби боротися за свободу батьківщини та за мир у рідному домі. Анастасія Пелешок, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.